Часто люди, помічаючи стрімке погіршення стану здоров'я, навіть не підозрюють, що причина негараздів – щитоподібна залоза. Які зміни в цьому органі викликають хвороби і як сучасна медицина лікує вузловий зоб? Про це говоримо сьогодні. Це програма «День». Вітаю всіх, будьте з нами наступні 15 хвилин і ви проведете свій час з користю.
Вузловий зоб – це найбільш розповсюджена група захворювань щитоподібної залози. Більше 5% населення Землі мають схильність до цієї хвороби, причому у жінок вона зустрічається у 4 рази частіше, аніж у чоловіків.
Отже, детальніше про цю недугу запитаємо у нашого гостя, заслуженого лікаря України, професора Віктора Олександровича Шидловського. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам про вузловий зоб. Що це за діагноз?
Вузловий зоб – це група захворювань, які не одне захворювання.
Тобто це не одне захворювання.
Зоб – це всяке збільшення щитоподібної залози, а вузловий означає вогнищеве збільшення щитоподібної залози. Може бути один вузол, може бути декілька вузлів в одній частці, в правій чи лівій.
І причини різні, треба розуміти.
І причини в основному різні. В основному різні. Як правило, це йододефіцит. Хоча до цієї групи захворювань входить вузловий йододефіцитний колоїдний зоб.
Для України, я так розумію, ця проблема гостро стоїть.
Надзвичайно це актуальна проблема, і ще не тільки тому, що йододефіцит, а тому, що по заміщенню йоду в щитоподібній залозі теж може солями важких металів, іншими хімічними речовинами теж може розвиватися зоб. Так от, вогнищеве збільшення – це може бути вузловий колоїдний зоб, це може бути кістозний зоб, це може бути кіста чиста, це може бути доброякісні пухлини і злоякісні пухлини. Це все об'єднує вузловий колоїдний зоб.
Ви знаєте, таке от співпадіння, я вважаю, на нашу користь. Я дізналася, що буквально кілька днів тому, 20 жовтня, в Києві проходив восьмий з'їзд українських ендокринологів. А чи були якісь, скажімо так, чи є новини з приводу цього захворювання і його лікування?
Так, новини і, ну, як для мене, як для професіонала, приємні новини. В своїй програмній доповіді директор Інституту ендокринології і обміну речовин імені Василя Павловича Комісаренко, академік Микола Дмитрович Тронько, звернув увагу на актуальність цієї проблеми і звернув увагу на те, що необхідно розробити клінічні протоколи підходу до лікування вузлової патології щитоподібної залози. Тобто по всій Україні для всіх ендокринологів і терапевтів, і ендокринних хірургів підходи будуть абсолютно одинакові.
Но тут стоїть одна проблема.
Єдину схему випрацювати, це означає цей протокол.
Єдину схему, єдина схема. І тут визначається ще одна проблема. Проблема вузлового зобу – це треба віддиференціювати злоякісні пухлини. От якщо злоякісні пухлини, тут для хірургів треба обов'язково оперувати, немає значення, які розміри зобу, там, вузла і так далі. А якщо це доброякісне, то тут можуть різні підходи до лікування. Ну, зокрема, може бути просто динамічне спостереження. Бо цей вузол в щитоподібній залозі люди можуть його не відчувати, він не турбує. Може тільки проявлятися тим, а тим не менш може шкодити, може і не шкодити.
А тим не менш шкодить, так? От ви сказали,
О.
що якби це група захворювань, всіх їх поєднує те, що виражене збільшення зобу. Власне, тому і назва щитоподібної залози.
Збільшення щитоподібної залози, так.
А які симптоми, крім цього збільшення, людина має відчувати, щоб запідозрити в себе недугу?
Ну, може відчувати людина, от може відчувати відчуття, щось ніби є стороннє.
В горлі?
Передня ділянка шиї. От щось спереді тут щось мішає. І тоді людина починає себе перевіряти тут і нащупує пухлинку. І от з тим треба звернутися до лікаря. І звернулася до лікаря, да, є вузловий зоб, а який? Доброякісний чи злоякісний процес. І тут от академік Тронько ще наголосив на дуже важливій проблемі. Це цитологічне дослідження пунктату, пункційна біопсія і визначення, чи це злоякісна пухлина, чи доброякісна. По Україні, вибачте, будь ласка, пані Олено, по Україні є вже багато областей, особливо північ і схід, які задіяні в інтернет-консультації на Інститут ендокринології обміну речовин по цитологічним дослідженням. Західна Україна, південь України, на жаль, ще не включені в цю програму. І це є,
А більше все ж таки випадків доброякісного цього зобу?
ну, бачите, вважається, що 3-5% серед всіх вузлів щитоподібної залози це злоякісні вузли. Але 3-5%, а в кого вони можуть бути? Тому це проблема не частоти, а проблема наявності.
А це захворювання має схильність до прогресування?
От, і особистості.
Тобто цей зоб, якщо він з'явився, він продовжує рости? Чи погіршуються симптоми?
Він росте і тоді проявляється. З'являється деформація передньої поверхні шиї. Або ж і немає такої деформації. Якщо коротка і товста шия, то тоді такої деформації немає. Тоді проявляється тим, що є осиплість голосу, порушення дихання, важкість дихання, порушення ковтання. Оце є симптоматика вузлового зобу.
Чим він, от нездарма щитоподібну залозу називають щитом організму, тобто це надзвичайно важливий орган.
Як так, системи, як загрожує організму його нездоров'я?
Ендокринний орган, так, дуже важливий. От наявність вузлового зоба може перебігати на фоні незміненої функції щитоподібної залози, на фоні зниженої функції щитоподібної залози, це вже патологія і дуже серйозна, і на фоні підвищеної функції залози, це теж дуже серйозна патологія. І треба розрізняти вплив оцього вузла по функції нормального на функцію сусідніх органів, судин, нервів, трахеї, стравоходу, і розрізняти вплив гормональний на весь організм. От тут, звичайно, що є велика різниця і серйозні застереження з цього приводу.
Ви вже сказали, що до хірурга однозначно потрібно звертатися людям, у яких виявлено злоякісні новоутворення у щитоподібній залозі. А які методи терапії взагалі по лікуванню цих груп захворювань відомі на сьогодні?
Ну, я скажу, давайте так, як в світі підходять і як в Україні.
Давайте.
<clears throat> В світі відомі є 5 напрямків, 5 підходів до лікування вузлового зобу. Спостереження. Нічого не робити.
Просто контролювати?
Він, да, контролювати. Він доброякісний. Ми встановили, що він доброякісний. Переродження доброякісного вузла в злоякісний ніколи не буває. Рядом може виникнути злоякісний, а він не перероджується. Треба один раз на рік пройти УЗД-контроль. Якщо вузол збільшується і як прогресивно він збільшується, це вже є зовсім інша проблема. Тепер наступне. Медикаментозне лікування. Є схеми. Далі.
Гормональне? Гормональне ви маєте на увазі?
Да, гормональне, так.
Гормональне.
Наступне – це хірургічне лікування, лікування радіоактивним йодом і альтернативні методи лікування. Так от, я подивився літературу, як робиться, який підхід в Сполучених Штатах і в Європі, і в Росії по рекомендаціях, клінічних рекомендаціях. Так от, Сполучені Штати Європи надзвичайно бережно відносяться до щитоподібної залози. До 60% динамічне спостереження і медикаментне лікування. Хоча дуже багато його не визнають його ефективності. Але воно є. Тобто бережне відношення. Хірургія складає в Європі 10%, а в Сполучених Штатах всього 6%.
А в нас?
А в нас, на жаль, таких даних немає, бо немає даних, а скільки всього є вузлового зобу і скільки прооперовано. І от важливим є альтернативні методи лікування. До них відносяться це склеротерапія вузлів і термотерапія, вплив. Це може бути лазерна термотерапія, високочастотна, радіотерапія, діатермокоагуляція і так далі. Тобто Термальний вплив на оці вузли.
У вашій практиці ви нині застосовуєте, у вас просто великий досвід в лікуванні.
От. От ці альтернативні методи ми й використовуємо.
Це їх називають малоінвазивною терапією.
Да, це малоінвазивні технології.
А чому такий термін?
От підхід теж різний. Дивіться, в Сполучених Штатах Америки в практичних клінічних рекомендаціях оці методи віднесені до офіційних методів лікування. В Росії тільки метод склеротерапії, тобто алкоголізація. А стосовно лазерної термотерапії, хоча є 5 центрів, які проводять лікування лазером, записано, що тільки у виключних випадках, а які виключні випадки, не сказано. Но ці методи використовуються широко і в Європі, і в Північній, і Південній Америці, особливо широко в Австралії, з величезним матеріалом клінічним і надзвичайно ефективно лікування оцими альтернативними методами.
Віктор Олександрович, я розумію, що ви науковець, що ви людина, котра багато років займалася цим і читала лекції на цю тему, і багато що про це знає, але в чому суть оцих от новітніх, альтернативних, малоінвазивних методів?
Да.
Можете пояснити так, щоб ви зрозуміли ті хворі, яким потрібна допомога?
Так, <clears throat> значить, от виявили вузол. І кажуть хворому, що у вас вузол доброякісний, треба динамічне спостереження. Но якщо в людини виявили вузол, то людина знає, що вузол – це може бути рак. І вона ходить під психологічним пресом весь час, боїться.
Боїться. Звичайно.
А їй кажуть, ви ходіть до тих пір, поки він не виросте, не викличе компресійні синдроми, не буде здавлювати трахею і стравохід, і аж тоді ми вам зробимо операцію. От такий підхід. А от між, поки виявили, і вузол росте, що треба робити, щоб убезпечити від хірургічного лікування? Це агресивний метод лікування, має багато своїх недоліків, має багато своїх ускладнень, це, зокрема, розлади фонації, паралічі гортані, це гіпопаратиреоз. Ну, це серйозні ускладнення. От.
У нас надзвичайно швидко завершується час, але хочемо звернути увагу глядачів на наступний матеріал, тому що наші журналісти побували в центрі, де ви працюєте з хворими, і вони мали змогу поспілкуватися з вашими пацієнтами. Давайте подивимося разом.
5 років тому Олені Палуб'як довелося звернутися до лікаря. На її шиї утворилися дві кісти. Про хірургічне втручання боялася навіть думати. Крім страху перед операцією, турбували думки про шрами, які потрібно буде приховувати. Щоб вилікуватися, перепробувала все та марно, допоки з інтернету не дізналася про медичний центр «Віта Сана».
Операція пройшла 15 хвилин без хірургічного втручання, як бачите, ніяких наслідків, і вона пройшла дуже позитивно. Мені ввели уколами ліки, і потім кожних 3 місяці спостерігали, як зменшуються обидві кісти. Тепер від них не лишилося сліду, ні на шиї, ні всередині, все позитивно.
Тепер тільки обстежуюся.
Лазерний апарат «Віта Сана», який використовують у медичному центрі, сертифікований в Україні. Ним лікують не лише щитоподібну залозу, а й видаляють венозну сітку, бородавки, папіломи та інші пухлинні утворення.
Маніпуляція проводиться абсолютно безболісно, це звичайний укольчик в незвичайне місце в ділянку шиї. Ми вводимо світлопровідник в сам вузол і нагріваємо вузол до температури 46 градусів, після чого відбувається денатурація білка і він поступово заміщається на сполучну тканину. Сама маніпуляція триває не більше 15 хвилин, і після чого пацієнт може спокійно собі продовжувати своє життя, не міняючи свого звичайного ритму і стилю життя.
Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, скільки пролікованих хворих на вашому рахунку?
З 2008 року ми перейняли методику, яка засновники цієї методики в Росії, в Челябінську. І ми в них перейняли цей досвід і організували в Тернополі лікування вузлового зоба малоінвазивними технологіями. Це склеротерапія і лазерна інтерстиціальна терапія. При тому, коли ми почали робити, ці методики використовувалися по-різному, окремо. Ми розробили ще технологію поєднаного їх використання. Надзвичайно ефективно. На сьогодні ми маємо досвід лікування більше 640 хворих. І лазерною терапією, і склеротерапією, і поєднане лікування. І всього із 640 6, в яких не отримано бажаного результату, де вузол продовжує рости.
А у інших як? Зупинявся рости вузол, а що ще?
Повна редукція вузла. Утворюється на місці вузла, утворюється рубчик. Більший вузол, більший рубчик, менший вузол, менший рубчик.
А функція самої щитоподібної залози?
А функція залози не змінюється. Є певні показання. Як вона була нормальна функція, так вона так і залишається. Як вона була знижена, то нема чому, нема для чого робити лазерну термотерапію, бо для чого зберігати щитоподібну залозу, як вона не функціонує? Тоді може дати замісну терапію.
На яке місце ви б поставили ці малоінвазивні технології у сьогоднішньому світі в лікуванні щитоподібної залози, зокрема вузлового?
Я ще раз повернуся до з'їзду ендокринологів, що Микола Дмитрович, академік Тронько, сказав про те, що треба протоколи. Так от в протоколах, я думаю, будуть включені і офіційно закріплені ці методи лікування. Тоді вони займуть точно своє місце у лікуванні хворих на вузловий зоб.
Дуже вам дякую. Заслужений лікар України, професор Віктор Шидловський був сьогодні гостем нашої студії. Завжди знаходьте час подбати про себе. Сподіваюся, що наша програма зробила ваш день більш результативним. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.